Доброго дня усім! Вирішив сьогодні піти ще раз на коп. Гарна погода, тепленько, осінь. Ще вирішив сьогодні походити на пасовищі. Ще корови пасуться. Ось. І будемо щось викопувати. Можливо, якісь монетки будуть. Ми знаходимося біля старого костела. І, можливо, сюди ходили люди. Будемо на цих горбах ходити. Колись тут була вулиця, будинки були. Ну, але поки що походимо по пасовищі. Можливо, щось знайдеться. Будьте зі мною. Дякую. А, вже бачу, що тут є. Годинник, друзі. А, клас. Оце краса. Інтересний такий. Круто. Ще ніколи мені годинник не попадався. Ух ти. Так. Дома почистим. М. Так, цікаво, що під бряшкою. Такий переплетений. Може і позолочений, хто його знає. Як він блиститься. Круто. Так, пальчик вгору. Так, друзі, був сигнальчик ось тут, викопали ямку. І думав, перевірю, чи є ще. І ось ще один чистий сигнал. Будемо копали. О, промахнулись. Є. Все.
А, а це у нас національчик. Хе, коркодинар. Так, друзі, ще один монітосик. Ось він. М, такий цікавий. Оце у нас советик. Советська монета С С С Р. Ух. І що це є? Ух ти. тисяча дев'ятсот три, три копійки, так? Чи п'ять? тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Інтересно, інтересно. Три копійки. Так. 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 Що ж це таке?
О, друзі. Дивіться, що, що знайшов. Що це? Шайба. Інтересно. Від чого це? О, дома почистимо. Так, друзі, є ще одна знахідка. Але я думав, що це кусок якогось алюмінія. Аж потім дивлюся, цифра, цифра намальована. П'ятьорік. Що це може бути? З одної сторони п'ять намальовано, вона квадратна. А з другої нічого немає. Клас. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Так, друзі, ось ще одна знахідка. Монетка. Так, що це на ній намальовано? Одиничка. Так. Це або Австро-Угорщина. Так, скорше всього. Так, непогано збереглась. Зараз відчистимо, покажемо вам. Так, так, це у нас є Австро-Угорщина, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Так, ось. Йдемо далі. Ось ще один сигнальчик. Дивіться, яка глибока ямка була. Зараз будемо шукати. Так, він, напевно, ось тут є. Так. Що ж це може бути?
Ось. Друзі, дивіться, яка монета. Ух ти! Бомба! Дивіться. Яка велика. Шайба здорова. Так. Це сто процентів крейцер. сто процентів. Ух, яка шайба. Так, дома почистим. Або на зараз попробую, зачекайте. На жаль, друзі, природа не пошкодувала цю монету, вона добре не збереглася. Але знахідка все одно приємна. Залишайтесь. Так, я вже хотів іти, і тут у нас знову знахідка. Так, лопаточку ми маленьку забули вдома. Що це може бути, розсипушка? Чи ні? Але дзвенить. Так, зараз. Ух. А, це. Дивіться, що це. Ось що так дзвеніло. О, біля монетки був якийсь завіс. Ось таке. І так, ще одна знахідка у нас. Ось. Теж була так глибоко в землі. Зараз відчистимо, покажемо. Ось так, це є п'ять грош польські.
Так, йдемо далі. Друзі, і знову знахідка. І дивіться, яка ложечка. Була, можна сказати, під поверхнею землі. Так, зараз фокусуємо зображення. Так, цікаво. Покрутило нею. <laughs>